Раптово піднялась температура, висока, 39-40 у дитини до року. З тим зустрінеться кожна сім'я рано чи пізно. Що робити, куди бігти, як надати допомогу дитині, як заспокоїти сім'ю. Поговоримо про такий діагноз, який називається раптова екзантема або розеола. Адже у 99% випадків без симптомів, тільки температуру дає розеола або шоста хвороба, вірус герпесу шостого типу. Характерною ознакою є те, що дитина 3, 4, 5 днів лихоманить, 39-40, кожні 6 годин піднімається, і на п'яту-шосту добу дитину висипає, з'являється характерна висипка. Поява висипки свідчить, що дитина одужала. В такому випадку, крім жарознижуючих, нічого робити не потрібно. На третій день вас має оглянути лікар, виключити отит, виключити інфекцію сечовидільної системи, заспокоїти сім'ю.